Переклад з англійської мови.
I work in a shop. My brother works in a factory.
Я працюю в магазині. Мій брат працює на фабриці.
Oksana lives in London. Her parents live in Scotland.
Оксана живе в Лондоні, її батьки живуть в Шотландії.
It rains a lot in summer.
Влітку багато дощів.
Yuri takes a shower every day.
Юрій приймає душ щодня.
I like big settlements.
Мені подобаються великі поселення.
These shops open at 9 o'clock and close at 5:30 p.m.
Ці магазини відкриваються о 9 годині і закриваються о 17:30.
Oleg works very hard. He starts at 9 o'clock.
Олег дуже тяжко працює, він починає о 9 годині.
In our free time, we do a lot of different things.
У вільний час ми робимо багато різних справ.
Staying in luxury hotels costs a lot of money.
Перебування в розкішних готелях коштує великих грошей.
Maria always comes to work early. Maria always arrives at work early.
Марія постійно приходить на роботу раніше.
I usually go to work by bus, but sometimes I walk.
Здебільшого я їжджу на роботу на автобусі, але іноді ходжу пішки.
Alia never eats pasta.
Оля ніколи не їсть макарони.
Andriy lives near us, and we see him often.
Андрій живе недалеко від нас, і ми часто його бачимо.
Where do you work? He works in a law firm.
Де ви працюєте? Він працює в юридичній фірмі.
I work at this university. I work part-time in a library.
Я працюю в цьому університеті. Я працюю на півставки в бібліотеці.
The castle stands on a hill.
Замок стоїть на пагорбі.
It rains a lot in London.
У Лондоні багато дощів.